Послання 1298. Гуманізм є образою Бога. Четвер, 25 грудня 2014 року Божого. 15:10. Моя ніжно улюблена дочко, стороніться духа зла, який розбещує світ. Оближте все на мене, тому що доти, доки ви любите мене, почитаєте мене та любите інших згідно з моєю святою волею, я буду захищати вас від болю усіх тих речей, які є проти мене. Найгіршим болем, який ви будете змушені зносити, буде біль споглядання на так звані справи благодійності та вирішення гуманітарних проблем в глобальному масштабі, які будуть маскувати справжні наміри моїх ворогів. У своїх серцях ви знатимете, що це робота шахрая. Коли світський світ і ті, які стверджують, що представляють мене, говорять про політику, гуманітарні справи і не проголошують важливості збереження людського життя за всяку ціну, тоді знайте, що це є не те, чого я бажаю. Якщо ті, які кажуть, що представляють мене, не говорять про зло абортів з таким запалом, як вони це роблять стосовно інших дій, спрямованих проти людства, то майте на увазі, що тут щось не так. Усі ті, які вбивають Божих дітей, в тому числі дітей, які все ще виношуються в лонах, очікуючи на народження, будуть покарані моїм Отцем. Особи, які винні у вчиненні таких злочинів, терпітимуть страшну кару, якщо вони не покаються за свої гріхи проти нього. Ті, які є моїми і які представляють мою церкву на землі, не проголошують правди. Вбивство, включно з абортом, є одним з найбільших гріхів проти Бога, і потрібен надзвичайний акт розкаяння, щоб звільнитися від такого гріха. Чому ж тоді моя церква рішуче не бореться проти цього гріха, одного з найогідніших актів непокори моєму Отцю? Чому вони відволікають вас від визнання найсерйознішого з гріхів, проповідуючи вам про важливість гуманітарних справ?
Гуманізм є образою Бога, тому що він зосереджений на потребах людини, а не на необхідності розкаяння в гріхах перед Творцем всього сущого. Якщо ви нехтуєте смертними гріхами, які чітко визначені у встановлених Богом законах і які призводять до вічного прокляття, то ніякі співчуття до громадянських прав людського роду не спокутує цих гріхів. Якщо ви вірите в мене і якщо ви служите мені, то ви маєте говорити тільки правду. А правда полягає в тому, що вашим найлютішим ворогом є гріх, а не ті, які переслідують вас. Смертний гріх, якщо в ньому не розкаєтеся, приведе вас до пекла. Якщо ви перебуваєте в стані смертного гріха і витрачаєте час на підтримку величних благодійних вчинків та гуманітарних справ і не каєтеся, то ваша душа буде втрачена. Пам'ятайте правду, не дайте себе ввести в оману розмовами, діями та справами доброчинності, бо найважливішим завданням є боротьба зі смертним гріхом. Мої висвячені слуги, які відмовляються нагадувати вам про наслідки смертного гріха, не розуміють своєї місії у моєму служінні. Ви не можете змести гріх під землю, геть з очей, так наче його не існує. Жодна кількість співчуття до людей, яких переслідують в моє ім'я, того не надолужить, якщо грішники не примиряться зі мною, Ісусом Христом, задля прощення гріхів. Ваш Ісус.